Всім привіт, друзі! Ми завершуємо історію про нашумілий підручник із історії для 11 класу. З'явилися нові факти, які підтверджують, що розділи про велике будівництво і культ Зеленського з'явились там не просто так.
Я президент України, Миша.
І, чесне слово, я планувала завершити цей розбір ще на етапі, коли я, як піарник, розібрала, що було не так із відповіддю Акіма Галімова. Я нагадаю, що цей журналіст і сценарист був одним із співавторів підручників оцих для 11 класу, і ще й взяв на себе таку медійну частину розкручувати їх як сучасний і потужний продукт. Утім, наша чудова колега, журналістка Лена Чиченіна, інтерв'ю з якою ви можете досить часто бачити на каналі Шоубісики, виступила модераторкою такого своєрідного батлу між авторами цього нашумілого підручника і тими людьми, які не в захваті від такої подачі історії України. А вийшло воно справді дуже добре, і, можу сказати, я отримала нові підтвердження, що підручник то виявився таки замовленим зверху. У цьому випуску ми вже не будемо розбирати Акіма Галімова, тому що я його дуже добре розібрала після того, коли він написав письмову відповідь, і де були такі слова, що це все там хейтери, і ви там сперва добійтесь успіха, а потім коментуйте. Насправді, під час оцієї живої дискусії його було не так багато, і я хочу звернути увагу цього разу на інших співавторів і видавця. На розмову прийшов якраз таки педагог, який писав текст, звати його Олександр Гісем. Це такий потужний у нас автор підручників з історії. І разом із видавцем, який якраз представляв видавництво «Ранок», звати того пана Віктор Круглов, вони ляпнули зайвого. Вони таки визнали, що заказик таки був.
Мало хто знає, що підручники, по суті, підручник – це державний документ, і він має відповідати шкільній програмі. І є спеціальні, ну, пан Олександр, ну, можете зачитати рекомендаційні листи від Генерального штабу, яка має бути періодизація нинішньої війни.
Так цікаво, виявляється, у нашого нинішнього складу Генштабу дофіга вільного часу і є час на переписування підручників історії для 11 класу. А на секундочку, це випускний клас, і окремі питання стосовно повномасштабної війни були вже внесені в тести.
Що має бути вказано і як вказано? Тому що ми живемо сьогодні. Ну, війна не закінчилася. І є різні речі, про які маємо говорити, а про які не маємо.
Пахне деякою корекцією історії і цензурою. І це, до речі, говорить видавець, який представляє Видавництво «Ранок», пан Круглов.
Чи можете зачитати як от документ, хто готував цей документ з Генерального штабу і ГУР України?
Ну, взагалі так,
А саме, давайте ж послухаємо, хто були ці нікі люди із Генштабу і українських спецслужб, що їм нема чим зайнятися зараз на піку повномасштабного вторгнення, коли Росія там готує нові наступи на Суми і Харків, і врешті, давайте чесно визнаємо, уже наповну їх реалізує. Хто ж дає оці поради педагогам, як правильно писати історію для школярів? Хто ж проробляє оці ІПСО для українських неповнолітніх?
ну, були рекомендації авторам від, ну зараз я зачитаю, бо це так <laughs> відразу не відповіси.
І цей сидить такий вусатий холуй, знаєте, в стилі «принеси, подай, все буде зроблено». Але він з непростої сім'ї, а з багатої, далі розкажу з якої.
Тобто є фахівці Центру дослідження воєнної історії ЗСУ за участі Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Національного університету оборони Черняхівського, які розробили рекомендації на 29 сторінок, де чітко було написано, як треба висвітлювати війну.
Виявляється, у нас дофігіща вільних людей, які знаходять час писати рекомендації для шкіл на 29 сторінок. От би, знаєте, їхні потужності да спрямувати на кращу підготовку до повномасштабного вторгнення. Я чомусь не думаю, що всі ці люди тоді писали оборонні стратегії і де саме нам треба будувати всі ці фортифікації.
І тут відразу є відповідь на те питання, яке там ставлять багато дописувачів, що в цих рекомендаціях було чітко зазначено, що підготовка до війни велася з 21-го року. Так чорним по білому і написано.
Цікаво, а хто ж попросив зверху, який роботодавець всіх цих людей попросив, що давайте відкоригуйте і напишіть, що війна таки велася. Ну і далі, дивіться, є така заувага. Така корекція реальності могла б нормально собі пройти між крапельками, наприклад, якби ми жили в 2000 році. Тоді ще не було скільки інтернету, тоді ще не було у всіх під рукою там купа гаджетів, 5 соцмереж. Але тепер все в режимі онлайн просто видається і розпилюється. І коригувати реальність набагато складніше.
І коли говорять про це любима фраза про шашлики і так далі, і про велике будівництво, що велике будівництво – це теж частина підготовки до війни, як створення комунікацій.
До речі, я помітила, як зараз дуже багато різноманітних ботів, які явно працюють на Банкову, кажуть, а он дивіться, в Німеччині теж уже будують дороги, готуються до війни. Але давайте визнаємо чесно, там одразу після виборів Соціал-демократична партія Німеччини і християнські демократи Мерца почали складати оборонний план, і це була в них база для формування їхньої коаліції.
Тобто трошки не з доріг таки почали. І тут так само нам намагаються впендюрити альтернативну реальність, що будівництво доріг – це була не відмивка мільярдів собі в кишеню, а це була потужна підготовка до війни. Але знаєте, є такий дуже важливий нюанс. Дуже часто саме по цих відремонтованих дорогах дуже легко потім просувалися російські війська.
Для перекидання військ.
Тобто вам дали такі вказівки, що саме так потрібно висвітлювати.
Да. Так.
Ну, тому що ще ж інша точка зору є і на дороги, і на все.
Да. Ну, це таке. Тобто це є, ну, і що саме цікаве, що потім цей текст читався тими фахівцями, і вони не мали претензій до, ну,
А тому що, очевидно, певні фахівці, які були дотичні до цих 29 сторінок, вже собі планують політичні кар'єри, або якщо не планують саме політичні кар'єри, то чекають нових зірочок на погони.
цього тексту.
А я хочу уточнити, от, наприклад,
Я перепрошую, в Генеральному штабі читали.
Да.
Цей підручник читали в Генеральному штабі.
і затвердили.
Да.
А тепер уявіть собі, Акім Галімов зразу ж тут палиться, що, виявляється, він не цікавився, що це був за підручник, який його текст, хто взагалі вичитував цей текст перед тим, як ставити туди своє ім'я на обкладинку цього підручника і потім активно просувати його на своїх майданчиках. Це, до речі, дуже добра наука для медійних людей, що перед тим, як поставити своє розкручене ім'я на якийсь продукт, ви маєте вичитати цей текст і навести справки, а хто ж його візував і хто взагалі подавав таку ідею. Тому що вийшло це в прямому ефірі трошки дивно. Ну а далі давайте визнаємо чесно, від таких рекомендацій зверху пахне совком. Більше того, це такий майстер-клас, як натягнути таку дуже дохлу сову на глобус. Тим паче в студії були адекватні люди, як Олександр Сапронов, які прямо в режимі онлайн спростували ж оцю нісенітницю. Вони ж кажуть, так є ж купа фактів, купа відомостей і про шашлики, і про різні цитати, про те, що підготовка таки велася не дуже належним чином. Навіть дам цю пряму цитату.
Цілком можна допустити, що вона готувалась до війни. Але будь-яка підготовка до війни заперечується просто мільйонами різних інтерв'ю, відео, де говориться про те, що все нормально, війни не буде, да, і таке інше. І якщо, ну, це ж дуже легко підважує саму довіру до підручника, насправді, коли ми говоримо, що вона велась, окей, хай підготовка велась, але чому через кому не написати, що але на загал, да, для того, щоб для заспокоєння населення, не знаю, для чого завгодно, щоб там економіка не рухнула, як завгодно, але ми можемо говорити про те, що на загал говорилось про те, да, заспокійтесь, все нормально і таке інше. Тобто, ну, дуже ж насправді зовсім не важко через кому дописати але. Тому що потім це підважує, тому що коли ми говоримо, що, виявляється, підготовка велась, і ми зараз багато дивимося, да, там інтерв'ю різних генералів і таке інше, що вона велась, але, ну, насправді ми про це не знаємо, ніхто про це не знає. І до сьогодні ми не можемо впевнено, ну, сказати, чи це дійсно так, тому що ми бачили іншу картину. І коли ми транслюємо це на дітей, це дуже легко просто зруйнувати будь-яку довіру до підручника і до вчителя, тому що він говорить А, Але, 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 він не говорить Б.
І справді, давайте зробимо пару кліків, і ми можемо знайти дуже цікаву цитату, це, до речі, новенька, із пресухи Зеленського за 22 лютого 2022 року, що ніякої потужної війни з Росією не планується, не буде. В чому, до речі, унікальність цієї цитати? Вона була сказана на прес-конференції за участю президента Естонії. Пан Зеленський брехав і своєму українському народу, і навіть лідеру дружньої до нас держави. Або є дуже цікаві спогади ключового генерала оборони Півдня Дмитра Марченка, який, знаєте, не удостоєний ні згадки, ні портрета у цьому новому підручнику про те, як же готувався до війни Миколаїв. Миколаїв – це така дуже ключова точка, для якої, до речі, Російська Федерація, це відкрита інформація, готувала приблизно таку долю, як Маріуполю.
Я приехал сюда 25 числа утром и как бы и увидел паническое настроение от всего населения Николаева. Это были панические, то есть никто не знал, что делать, куда бежать, то есть не было абсолютно никакого взаимодействия между там органами власти и военными там с СБУ, ну то есть
Щось не схоже на дуже круту підготовку, яка велася з 2021 року.
То есть провал коммуникации.
просто были панические настроения, и когда я ехал по улице, видел, как там один там житель дома снимает флаг и скручивает, я остановился, говорю: «Что вы делаете?» Он говорит: «Так все уже, ну, все, Херсон сдали, говорит, мы следующие, ну, то есть всем понятно, их много нас, их много, а вот как ехать в сторону, блин, по Спасской, по Спасской.
На какой это улице?
І уявіть собі, це ключовий центр українського півдня. Також освіжу вашу пам'ять обіцянками пана президента, що на нас не нападуть, не треба купувати ніяких сірників.
Ризики існують вже не один день, і вони не стали більшими. Більшим став ажіотаж навколо них. І зараз активно нападають не на нашу землю, а на ваші нерви.
Ну а далі Олександр Гісем пояснює, а чому у підручнику немає ключових персон, які у нас асоціюються з повномасштабною війною. Чому у нас все зводиться знову до оцього радянського кліше народу-трудівника? Але тоді це був народ-трудівник, а зараз просто народ-переможець. Зате дуже багато Зеленського і Подоляка з Єрмаком.
Є і
І ще вам закидали, що ви забули геть про волонтерів.
ми не забули про волонтерів, тому що згідно програми питання волонтерів розглядається трошки раніше.
Чому ви їх не включили? В розділі там, де Порошенко.
Да, ну, <laughs> не знаю, це не розділ про Порошенка.
Там, де Порошенко.
Там є. Це і названі волонтерські організації, які виникли, і тут згадується, що волонтери здійснили велику роботу. Ну, якщо ми будемо називати одні волонтерські організації, не будемо називати інші, це трошки образливо буде для інших. Тобто ми говоримо взагалі про єднання народу перед лицем агресії. Тобто ми хотіли цей меседж донести, а не показувати, Росія на цьому спеціалізується, вони ліплять героїв.
Вони на цьому, цей герой, цей герой здійснив такий подвиг, проліз через трубу там і ще що-небудь. Ну, але ж в нас народ весь герой, який зумів вистояти у війні. І тут ми чітко говоримо, що ми війну за незалежність України перемогли. Тобто у нас тепер іде війна за відстоювання наших кордонів.
Хоча тут же на ці цитати щиро дякую пану Сапронову, він відреагував і сказав, що ви розумієте, що це народ-герой, воно зітреться з пам'яті дуже швидко. А от якби були конкретні історії, то тоді б люди розуміли, про що повномасштабна війна краще. От давайте так. Зараз абсолютно у всіх соцмережах є історія про 14-річного хлопчика із Сум Кирила Ілляшенка, який врятував людей, які опинилися там в епіцентрі удару, допоміг вибратися їм з автобуса, врятував свою маму. І це дуже крута історія про відповідальність молодої людини. Будь-який ровесник цього хлопця почитає таку історію і скаже: ну, блін, Кирил дуже крутий. Кирил просто і спортсмен, і красавчик, і герой-рятівник, і вміє надавати першу допомогу в критичних ситуаціях. Я хочу бути як Кирил. Але цей Гісем нам розповідає, що ніяких нарікань на книжку раніше до цієї критики не було.
Ніхто не робив ніяких закидів, що то там їм не подобається, що то не те висвітлено. Ну, тобто в такому плані.
Автору підручника дуже не подобається, що з'явилася критика. Хоча він визнає, що взагалі-то тишком-нишком оцю відкориговану історію для неповнолітніх розіслали до шкіл, і всі вчителі, до речі, були задоволені.
Було січень місяць, коли книжка приїхала до школи. Ну, чому вона в січні, це пан Віктор краще розповість, чому так. Теж тиша. І тут, 3 квітня, як грім серед ясного неба, всі згадали, що тут вийшов підручник.
Оці смішки такі дуже цікаві, істеричні трошки.
Тому, я кажу, ми коли це все починали, воно все...
Ну, тому що Марія зробила це видимим, публічним.
Ну, але його вже бачило, як мінімум 100 тисяч учнів.
Мої учні отримали в кінці березня підручник.
Ну, це вже залежить, як моя школа отримала на початку січня.
Очевидно, пану Гісему дуже неприємно, що взагалі якась критика з'явилася, тому що зазвичай отаким писателям дуже подобається, коли люди, яким ти пишеш ці підручники для роботи, мовчать, махають прапорцями, кажуть, що їх все влаштовує і все класно. Думаю, що Олександра Гісема завжди влаштовували вчителі саме терпіли. Терпіли, які не піддавали сумніву все те, що написано у тих підручниках по указці зверху.
<laughs>
І тобто стільки людей не зрозуміли, що може бути така
А це в якій школі?
Так.
реакція.
Тобто підручник тиражем розійшовся в 100 тисяч, які були замовлено, і він розійшовся по школам. Відповідно, з ним вже знайомилися вчителі, по ньому вже півроку працювали
За все було уплачено з держбюджета, нагадаю, 11 мільйонів гривень.
школи. І мені телефонували вчителі, дякували за гарну книжку, з якою можна реально працювати,
Оце ідеальний типаж вчителя терпіли, який і влаштовує таких гісимів, і владу, і всіх тих, хто видає темники.
що вона є новаторською, тому що, ну, крім питань цього останнього параграфу, який всі чомусь згадують, там дуже багато нового, чого одні казали, ну, так виявляється, ще й такі факти у нас були.
Не здивуюся, якщо частина цих дякуючих вчителів буде потім сидіти у якихось там виборчих комісіях і рахувати бюлетені за Зеленського. Тим паче, як там далі розповідав цей Гісим, він педагог уже 35 років, він краще знає. Я чула такі цитати в житті, коли дуже часто там чоловіки говорили: «Я жизнь прожил, я лучше знаю». Тут теж такий варіант.
Я досвід маю про те, що треба дітям, і відповідно те, що я писав, я знав, на яку аудиторію я працюю. Це одне. По-друге, я вчителем вже є, ну, вже 32-й рік. Я пішов, тобто досвід моєї роботи безперервної, це я не весь час працюю в школі з живими дітьми. Ну, спочатку в одній школі працював, ну, традиційній, 17 років відпрацював, потім працюю, ну, вже 17 років вже дистанційно з дітьми, які за кордоном наші з різних причин. І що цікаво, ну, я кажу, підручники почав я писати з 95-го року. Перші мої посібники вийшли, а перші підручники в 98-му році. І тобто аудиторію, для якої пишуться підручники, вони, ну, я дуже добре розумію і знаю.
Тобто ви не думаєте, що цей розділ буде тригерити дітей?
Я не думаю, що він буде тригерити. І, ну, ви розумієте, я тепер працюю з цими ж дітьми в 11 класі, і вони читають мій підручник. Жодних проблем на теперішній час не виникало.
І от я подумала, на що мені це схоже. І тут я згадала кейс осені 2013 року, коли партія регіонів намагалася взяти з одного боку гроші від Росії, але зробити видимість, що ми взагалі-то за європейську солідарність, щоб не виходили мітинги українських громадян на вулицю. І тоді було кілька дуже цікавих історій, як партія регіонів Робила такі вольєрчики у найбільших містах України і заганяла туди бюджетників під примусом. І зазвичай в ті вольєрчики ходили найчастіше медики або вчителі. Стояли вони з плакатами і підтримували євроінтеграцію. Отут дуже схожа історія. Тому я була абсолютно не здивована, коли далі у процесі дискусії я почула від цього Гісема і від цього Круглова такі речі про те, що автор підручника, він же ж весь такий невільний, його постійно обкладають червоними прапорцями, і, знаєте, це дуже і дуже сильно лякає, тому що, здавалось би, ми давно вже не у УРСР, і якось, мабуть, мало хто хоче, щоб у нас тут була Росія 2.0. Тим паче, у нас все-таки є громадянське суспільство, і, на щастя, не все його вражене курячою сліпотою, і всі пам'ятають факти, скільки у нас в роки Зеленського виділялося грошей на велике будівництво і на українську армію. І велике будівництво у 2021 році з'їло набагато більше грошей, ніж українська армія. Ну а тепер же ж я на підсумок обіцяла вам розповісти, а хто такий Олександр Гісем і яке його коріння. Так от вдалося знайти, що у нього дуже цікавий тато, якого звати Гісем Володимир, і його називають членом проросійських партій і скандальним закарпатським коньячним бароном. Ця людина є ще й таким успішним банкіром, він є там співвласником одного банку, і, до речі, вся ця сім'я періодично потрапляє в кримінальні хроніки. Наприклад, новина від Карпатського об'єктиву за 2023 рік. Між батьком та сином однієї з найбагатших родин Закарпаття пробігла чорна кішка. Мова йде про родину Гісем, у якої батько Володимир є власником серйозного бізнесу, але якого закарпатці більше знають як господаря коньячного заводу та сина банкіра Мирослава. Наразі сторони між собою конфліктують, і сімейна сварка переросла навіть у публічні масштаби та сягнула апогею відкриття кримінальної справи. Тут же дуже цікаві фото із сімейного маєтку. І в чому ж суть звинувачень прокуратури Закарпатської області? Екс-керівництво банку підозрюють у багатомільйонній оборудці зі збитками майже у 50 мільйонів гривень. Також я трошки пошукала і знайшла, як закарпатські медіа розносили на цитати старі інтерв'ю того самого батечка Володимира Гісема. Так от я знайшла інформацію, що раніше він дуже полюбляв давати інтерв'ю у таких виданнях, як російський профільний алкогольний журнал під назвою «Русская водка». І там, от, наприклад, ті люди, які цікавляться такими журналами, знайшли такі потужні цитати. «Если мы не будем двигаться вперед сообща, Украина вместе с Россией, того и гляди, что и потомков наших на планете не останется». Або «Свой Сталинград Россия уже выиграла. Чем Россия была при Ельцине и чем она стала при Путине? Все это ерунда по сравнению с главным, который случается раз в 350 лет.
Спокойно и веско говорит Владимир Гисем. Украина снова с русским народом, и это главное. Або ще одна цитата із того ж таки алкогольного журналу. Вы помните, что Гисем уже сравнивал Путина и Медведева ни много ни мало с Мининым и Пожарским. Сегодня он ведет свои сравнения к самому Богдану Хмельницкому. Просто большие неповторимые проекты насколько велики, а прямые косвенные последствия от этого шага насколько глобальны, что маленький человек вначале даже не в силах и осознать происходящее сегодня. Украина снова с русским народом. Тож скажіть мені, будь ласка, чи можуть члени такої сім'ї писати об'єктивні підручники про історію України для українських випускників шкіл? Очевидно, що ні. Тим паче, якщо в твоєму сімейному анамнезі є любов до Путіна і кримінальні справи з відмиванням грошей із сімейного банку, то скажіть мені, будь ласка, яких патріотів може виховати отаке бидло? На мій смак, всі ці книжки із корекціями від якогось там генштабу, від українських спецслужб, від якогось центру вивчення історії Збройних сил України, який я, до речі, подивилася, було створено якраз таки на початку повномасштабної. Так от, кого вони всі можуть виховати? Хіба що якесь таке бидло без клепки і коріння, яке потім підросте, отримає виборче право і піде голосувати або за проросійську партію, або буде кликати сюди Путіна і розповідати про нового Мініна і Пожарського у вигляді Путіна і Медведєва. Тому, шановні друзі, якщо вам попадеться цей підручник до рук, і у вас раптом є дитина підліткового віку, яка може почитати таку альтернативну історію, не посоромтесь і не пошкодуйте свого часу розказати правду про підготовку до повномасштабного вторгнення і на що насправді українська влада виділяла гроші у пріоритеті. Тому що не у кожного за нами, за спиною є коньячний заводик, і банк, і проросійські партії, і, очевидно, не все у тебе буде добре, коли у твоє місто прийдуть російські війська. Також дуже прошу українських вчителів не бути терпілами і не погоджувати те, що вам спустили із Міносвіти. Наскільки я розумію, жодної позиції міністра освіти пана Лісового досі немає стосовно цього підручника, отже, його все влаштовує і він теж, мабуть, візував такий негідний продукт. Ну і окремо хочу сказати, що для Акіма Галімова і подібних медійних персон це має бути добрим кейсом, доброю наукою, що перед тим, якщо ти в'язуєшся в якусь таку сумнівну аферу, тебе просять своїм ім'ям освятити негідний продукт, краще витрать свій час, почитай його, спитай, хто це готував, звідки пішли вказівки, а потім уже підписуйся під цим продуктом і не давай йому своєї медійної ваги. Всім дякую за увагу. Це була фіналочка про скандальний підручник. Обіцяю, далі ми будемо препарувати не менш цікавих жаб. Всім дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал ШОУБІСИКИ, поставте лайк, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про такі спростування від авторів підручника історії.